Що таке плато і що з ним робити? Плато – це зупинка зниження ваги під час схуднення. Перше наступає після десяти відсотків зниженої ваги від початкової. Це найдемотивуючий період, він для багатьох складний, тому що незрозумілий. Що ж робити, коли наступає плато? Ну, по-перше, ні в якому разі ми не урізаємо кількість калорій, не додаємо більше навантажень. Це не треба робити, цього не можна робити, тому що плато – це фізіологічний процес, це час для того, щоб організм звик до нової ваги, щоб всі органи стали на свої місця, щоб шкіра вспіла підтягнутися. Тобто це потрібний такий період для того, щоб ми потім насолоджувалися своїм найкращим результатом. Скільки триває плато? Перше, найчастіше три-чотири тижні, наступні можуть бути довші. Процес схуднення і плато можна прирівняти до підйому на десятий поверх, наприклад. І ми ж за один раз по сходинкам не піднімемося, правильно? Тобто ми пройшли один-два прольоти, зупинилися, віддихалися, набралися сил, далі два-три прольоти. Тобто так само і тут. Ми не можемо постійно худнути, ми не роботи, не може бути мінус, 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 мінус. Такого не буває. Знизили трошечки вагу, відпочили, може десь там трошечки набрали, це нормально. Потім далі знижуємо вагу, знову плато, організм пристосовується до нових умов для того, щоб він не звик до своєї ваги. Такий цікавий факт, щоб тіло звикло до своєї нової ваги, от коли ми вже повністю схудли, так? І для того, щоб утримати свій результат надовго, організму треба три-п'ять років, щоб він ту вагу, яку ви от утримуєте три-п'ять років, приймав вже за свою. Тобто, чому важливо не тільки схуднути, а й утримати результат свій, для того, щоб потім було легше це зберігати на багато років, а не так, що ми за місяць схудли і за місяць знову набрали. Для цього потрібно змінювати звички харчування, і саме цим я займаюся вже на протязі шести років, допомагаю людям в марафонах стрункості це робити, для того, щоб зберігати свої результати. Ну і, звичайно, ми не засмучуємося, ми продовжуємо далі. Скажіть це своєму тренеру, скажіть своєму консультанту з харчування. Можливо, це плато, а можливо, це просто щось треба відкоригувати і далі піде зниження ваги. Найголовніше, ми не гвалтуємо свою психіку, ми завжди до себе, до свого тіла з любов'ю.